Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. В нас активності на Bybit просто йдуть одна за другою, одна за другою. Промо-акції, лаунчпади, лаунчпули, ай ді о. І, друзі, це кожна можливість заробити. Кожна активність – це кожна можливість заробити. І ми не можемо їх пропускати, тому що депозит в криптовалюті потрібно збільшувати, нарощувати, капітал потрібно зберігати і бажано заробляти ці кошти з невеликими ризиками. Якраз launchpad – це така можливість, де ми з невеликими ризиками, буквально мінімальними, можемо заробити непогані суми. Я сьогодні покажу вам детально, як це все робити, як приймати участь, як поповнювати, як виводити. Тому відеоролик, як завжди, буде корисний, інформативний. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Активність ця проводиться в нас на біржі Bybit, а це означає, що вам потрібно зареєструвати та верифікувати аккаунт на цій біржі, якщо ще по якихось причинах у вас його немає. Я являюся партнером біржі, тому моє посилання партнерське залишу вам в описі під відео. У вас за ним будуть додаткові знижки. Тож, друзі, після того, як аккаунт зареєстрований та верифікований, переходимо до екрану мого ноутбуку і де шукати в нас цей launchpad. Ось тут, друзі, у нас є вкладочка торгівля, ось тут є SpotX і переходимо у launchpad. Що ж таке той launchpad? Взагалі це ще одна можливість від біржі Bybit отримати нам токени по предстартовій ціні і потім продати їх дорожче. За те, що ми будемо виконувати на біржі певні умови. Ми тратимо невеликі суми на комісії, там на виконання умов, а біржі за це виділяють алокації і вона роздає нам токени. Цього разу проект у нас lifeform. Період знімків балансів почнеться через шість днів десять годин, то час прийняти участь у вас ще є, бо в період знімків балансів у вас вже мають бути кошти на аккаунті, це має бути сто плюс доларів. Щоб прийняти участь, тут у нас є два методи: підписка в ем ен те і лотерея у ю ес ді ти. І одразу скажу, що підписка ем ен те мене не цікавить, тому що тут, щоб отримати хоча б невелику алокацію, потрібно реально дуже багато токенів Mantle. А якщо ви їх просто закупите і закинете сюди, то ви отримаєте небагато токенів ел еф ті, а можете на курсі втратити набагато більше. Хіба якщо це поєднувати з стратегією хеджування, до речі, по цьому знімав окремий відеоролик, ось тут вам закріплю, досить корисне та цікаве відео буде для кожного криптана. Тому одразу скажу, що я буду приймати участь лише у лотереї, яка проводиться у ю ес ді ти. Ціна у нас токену буде нуль кома нуль три, тобто коли токен вийде на біржу, він може коштувати в декілька разів дорожче. Якщо нам вдасться виграти, в нас буде виграшний квиток, ми отримаємо токенів на свій баланс по ось цій ціні. Давайте тиснемо кнопку «Приєднатися». До речі, в нас тут трошки змінилося. Тепер, щоб прийняти участь, спочатку потрібно підписатися. Зазвичай у нас була підписка після того, як проходили знімки балансів, тепер вона одразу. І тут трошки змінився інтерфейс. Ось тут, друзі, буде кнопочка «Підписатися». Тут натискаєте її і одразу побачите, чи вас допускає, чи нема на аккаунті мітки. Якщо у вас restricted, то вас не допустять до лаунчпаду, але якщо у вас звичайна мітка, то участь в лаунчпадах можна приймати, і аккаунти такі виграють, це я вже на своєму досвіді переконався. Як перевіряти на мітку, то ми переходимо тут в торгівлю, SpotX, Token Splash і пробуємо зареєструватися в будь-який Token Splash, якщо не пускає, то у вас мітка. Ще раз кажу, з такими мітками звичайними, які на Token Splash, ви можете приймати участь і в лаунчпадах, і в ай ді о.
Просто зазвичай не виплачують токен сплеші та промо-акції. Але якщо не вдасться ось тут зареєструватися і буде писати Restricted, то це є ще інший вид обмеження, він конкретно не допускає до лаунчпадів. Але таке буває, що один не пускає, а на другий вже може пустити. Потрібно просто пробувати. Розподіл на виграшний білет в нас п'ятсот токенів ел еф ті, а це означає, що алокація по цій ціні у нас буде лише на п'ятнадцять доларів. Відповідно, якщо навіть там буде десять іксів, то ми заробимо лише сто п'ятдесят доларів мінус п'ятнадцять, сто тридцять п'ять чистими. Не так багато, ви скажете, але умови досить простіші, аніж, наприклад, перед тим я знімав ролик про ай ді о, де потрібно холдити триста ю ес ді сі і в мережі ефіріуму, то відповідно тут у нас все простіше. Нам потрібно на балансі тримати більше, ніж сто ю ес ді ти в період знімків балансів. Ось тут по таймінгах у нас все прописано. Знімки балансів почнуться десятого травня і будуть тривати в нас до п'ятнадцятого травня. нуль три тридцять по ю ті сі додаємо три години нуль шість тридцять. Тобто підписка і лотерея тепер тривають в один час. Є ще насправді до десятого травня досить багато часу, щоб встигнути закинути до цього часу ось кошти. До десятого травня до нуль три по нашому часу, до третьої ночі у вас має бути більше, ніж сто ю ес ді ти на балансі. Але тут, наприклад, не працює так, як з ай ді о. Якщо ви на ай ді о пропустили один знімок, ви вже дискваліфіковані. Якщо ви тут пропустили один знімок, вам прийдеться просто більше закидати потім коштів на аккаунт, тому що тут сто доларів має бути середньодобовий баланс. А це означає, що якщо ви один знімок пропустили, а потім завели, наприклад, двісті доларів, то воно з часом вирівняється і середньодобовий буде сто. В попередньому інтерфейсі під час знімків балансів тут був калькулятор, на ньому можна було дивитися і рахувати, скільки вам потрібно докидати. Можливо, цього разу він теж буде, і це буде дуже зручно. Після того, як у нас закінчиться підписка то лотерея, буде період розподілу і буде видно, чи у вас виграшний квиток чи ні. За замовчуванням вам дається один квиток за те, що ви холдите ці сто ю ес ді ти. Якщо ви виграєте з цих сто ю ес ді ти, знімлються автоматично п'ятнадцять ю ес ді ти на алокацію, дадуть п'ятсот токенів, заліститься токен і зможете його продати, наприклад, там за п'ятдесят, за вісімдесят, за сто доларів і отримати профіт. А вісімдесят п'ять ю ес ді ти у вас залишиться, плюс токени зверху. Але тут можна, звісно, збільшувати шанси свої на перемогу, можна натиснути «Отримати ще білети» і подивитися, які тут завдання можна виконати, щоб мати більше білетів. Статус віп дає в нас чотири білети. Його досить важко отримати, але ви тоді будете мати в чотири рази більше шансів на перемогу. Я коли активно торгував, в мене був цей статус віп. Тож, інші умови простіші. Зробити торговий об'єм на споті мінімум п'ять тисяч ю ес ді ти плюс два білета. Це не означає, що це один за замовченням за сто і плюс два, а це буде просто два білети. Якщо ви зробите об'єм двадцять п'ять тисяч доларів або холд десять тисяч доларів, у вас буде три білети. Тобто, щоб ви мали розуміти, за замовчуванням дається один за холд сто ю ес ді ти, але ось ці три вони не даються зверху, це не буде один плюс три, це буде просто три. Тут просто чотири, тут просто два, тут просто три. Це всі білети, які у вас будуть. Якщо ви не виконаєте ні одну з ось цих умов описаних, Ви будете мати лише один білет за hold сто плюс U S D T. Думаю, я це зрозуміло і доступно пояснив максимально простими словами. Тож, ви або тримаєте одну тисячу U S D T, або робите об'єм на п'ять тисяч U S D T, або робите об'єм двадцять п'ять тисяч U S D T. Особисто я на усіх аккаунтах роблю об'єм двадцять п'ять тисяч U S D T і отримую по три квитки. І це значно збільшує шанси на перемогу, тому що у вас буде свій номерок, і він буде не один, а їх буде аж три. Я роблю це в парі U S D T U S D C, вона є без комісії. В відеороликах своїх я показую, як це робити через маржинальну торгівлю, щоб, маючи сто доларів, можна було робити швиденько об'єм, ніби у вас тисяча доларів на балансі, через позику, через займ. Відеоролик, в якому я це показував, просто можете попросити у чаті, і я вам скину його, і ви собі навчитеся це робити. Тому ось тут закріпляю вам ку ар-код. Підписуйтесь на Телеграм, там є чат, все, що вам потрібно, можете запитувати, потрібно буде відеоролик, теж скину, можливо, його одразу прикріплю в пості, де буду публікувати оцей новий відеоролик. Ви не можете прийняти участь одночасно тут і тут, потрібно обрати щось одне. Як я вже сказав, інтерфейс трошки змінився, і ось ці білети, умови виконувати для цих білетів потрібно буде в період знімків балансів, тобто з десятого травня. Не потрібно зараз робити об'єм, не потрібно ще зараз тримати кошти, ви можете їх закинути пізніше, коли почнуться знімки. Ну, тобто перед знімками вони вже мають бути. Відповідно, якщо знімки десятого травня, ви можете зробити це дев'ятого травня, поповнити баланс. І в період з десятого по п'ятнадцяте травня, ось в цей проміжок, робити вже собі об'єм, виконувати умови. До десятого травня потрібно закинути лише кошти, а вже в період знімків можна робити об'єм і виконувати умови на додаткові білети. І тоді вже, коли почнуться знімки, буде видно під час виконання умов, скільки у вас квитків. Буде писати один, зробити умови, там воно буквально одразу може не підтягуватись, не переживайте, там п'ять-десять годин може пройти після того, як у вас оце оновиться, і, наприклад, за ці умови вам дасть додаткові там три квитки. Будете мати три квитки, і кажу, вони можуть підтягуватись трошки пізніше. Не обов'язково, що там ви зробили об'єм, через півгодини вже квитки підтягнулися. Не потрібно за це переживати, вони підтягуються з часом. Звісно, виграти в цій лотереї з одним аккаунтом досить складно, тому на моєму ютубі є ряд відеороликів, близько десяти відеороликів, де я навчаю людей робити мультиаккаунти. Як зробити десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, можна таким чином і тисячу аккаунтів зробити на біржі Bybit і значно збільшити свої шанси на перемогу, а відповідно і збільшити шанси на те, що ви можете заробити. Як це все робити, показую у відеороликах. Всі ресурси, якими я користуюся, я залишаю завжди в описі під відео. Антидетект – це ей ді ес Power, Proxy – це ProxySeller. Всюди за моїми промокодами ви будете мати додаткові знижки. Також, наприклад, там пошти і емейли я купляю на DarkStore, тому всі посилання в описі під відео. Якщо ж ви виграєте в цій лотереї, що далі відбувається? В період розподілу, ось у нас прописано період розподілу, результати розподілу у нас будуть о п'ятнадцятій нуль нуль по нашому часу, бо ю ті сі пише дванадцять, потрібно додати три години, це буде п'ятнадцятого травня. Потрібно буде зайти сюди, подивитися, чи ваш аккаунт виграв. Якщо він виграв, то вам автоматично викупляться токени. З тих ста доларів, які ви отримували, п'ятнадцять доларів зніметься, залишиться на балансі вісімдесят п'ять і зверху дадуть токени. Ви можете обрати будь-який зручний для себе метод збільшення квитків, можете тримати тисячу доларів, Можете робити об'єм п'ять тисяч. В загальному в парі U S D T U S D C невеличка комісія, тому я завжди роблю об'єм. Можете тримати десять тисяч U S D T, а можете робити об'єм двадцять п'ять тисяч доларів. Тут вже на ваш вибір, потрібно дивитися, ви також маєте розуміти, що є ризики, що ви витратите там один, два, три долари на комісії, а не виграєте квитка і, відповідно, трошки підете в мінус декілька доларів. Ці ризики ви вже маєте приймати, друзі, на себе. Я думаю, це очевидно. Учасників може бути досить багато, зазвичай в таких акціях виграє кожен десятий аккаунт, кожен двадцятий, кожен п'ятнадцятий, тут буває по-різному. Буває таке, що в когось сто аккаунтів і в нього виграє десять, буває таке, що в когось два і виграють два, один з двох виграє, один з трьох. Такі можливості я стараюся не пропускати, бо тут можна буквально з декілька доларів, маючи на балансі сто доларів, заробити зверху, наприклад, ще двісті доларів або ще сто доларів. Як на мене, для людей, які лише приходять в криптовалюту, розбираються, такі активності прості, з невеличкими вкладеннями, з неважкими умовами, це якраз must have для того, щоб навчитися працювати з криптовалютою. Обов'язково підписуйтесь на Telegram, ку ар-код я вам вже закріпляв, тому що я там роблю нагадування, наприклад, там завтра знімки балансів, не забудьте закинути кошти, або там не забудьте перевірити результати і так далі. Ну і також у чаті можете задати любе запитання, чи я, чи адміністратори постараємось вам відповісти, ну або хтось з підписників, хто знає відповідь на ваше запитання, завжди раді один одному допомогти. Але якщо ви переглянете хоча б ряд моїх відеороликів, то ви будете мати дуже багато інформації і навіть ще комусь зможете щось підказати. Тому, друзі, чекаємо десятого травня, приймаємо участь та надіємось на перемогу. Тому, друзі, якщо відеоролик був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.